Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас корпус для павербанку від компанії LiitoKala, модель lii-mp2, потужністю 18 Вт. Сюди, як заявляють LiitoKala, можна вставляти акумулятори 18650, 18700, 20700 і 21700. Перевіримо протоколи і все інше. Його мені на огляд надав підписник Дмитро, величезна йому вдяка. Комплектація: інструкція англійською, китайською і московською мовою, Type-C на Type-A кабель зарядки метрової довжини і ось така проставочка для акумуляторів 18650, щоб вони не бовтались в цьому корпусі. І сам корпус виконаний з пластику, він нагадує soft-touch пластик, приємний на дотик. Має кнопку активації екрану, два роз'ємчики, Type-C працює на вхід і на вихід, і Type-A працює тільки на вихід. Відкривається ось тут кришечка, ось така, вона на магнітах, тобто ніяких ні защіпок, нічого немає, просто на магнітах. І бачимо два слоти під акумулятори. Поставив сюди два акумулятора від компанії LG 58T на 5800 мАч. Вони заряджені на 100% і про це якраз каже наш дисплей. Окрім відсотків заряду, бачимо, що екран показує силу струму і напругу, яка зараз на портах. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Battery Charging, Samsung AFC 9 вольт, Huawei FCP до 12 вольт, Quick Charge 2.0 до 12 вольт, 3.0 до 12 вольт, Pump Express першого та другого покоління. Type-C роз'єм. Power Delivery 18 Вт, Battery Charging, Samsung AFC 9 вольт, Huawei FCP, SCP відсутній, Quick Charge 2.0 12 вольт, 3.0 та 4.0. Pump Express першого та другого покоління. Режим PPS, звісно, відсутній. Пульсації на потужності 18 Вт складають 116, 108, 111 мВ. Вкладаємося у норму 2%. До якої напруги даний корпус буде заряджати акумулятори? Зараз на акумуляторах напруга 14,15 вольта. Продовжується зарядка, зарядиться на 100%, заміряємо ще раз. На дисплеї 100% і зарядочку не бере. Подивимося на напругу на акумуляторах. 4,2 вольта. Сенсу ємність перевіряти немає, тому що вона залежить від того, який акумулятор ми сюди поставили. Але подивитися, чи немає перегріву на максимальній потужності і до якої напруги він буде розряджати акумулятори, нам, звісно, треба. Тому розряджаємо потужністю 18 Вт. Павербанк відключив навантаження, давайте подивимося, що там. 52%, але чомусь перестав розряджатись. Давайте ще раз. Чомусь більше 5 вольт не хоче тригерити.
Так, знову є 12 вольт, давайте продовжимо. Ні, не працює. При цьому температура. Я б не сказав, що надто гарячий. Давайте ще відкриємо, подивимося всередині. Ну, акумулятори взагалі мають 35 градусів, це абсолютно нормально. Але більш працювати чомусь не хоче. Заміряємо напругу на акумуляторах. 3,65 вольта. Тобто показує абсолютно адекватно 50% заряду, але чомусь не хоче працювати на потужності 18 Вт. Можливо, це проблеми з моїм ось цим новим тригером. Спаяв ще одного. Давайте спробуємо 5 вольт. Він має стригерити 12. Немає. Давайте подивимось з іншим павербанком. Без будь-яких проблем 12 вольт. А оцей корпус LiitoKala не хоче тригерити 12 вольт. Ось, є. Добре, давайте спробуємо ще один дубль. Ні, вимикається. Тобто не дає він своїх заявлених 18 Вт 1,5 ампера при 12 вольтах. Спробуємо 12 вольт 1 ампер. Ось 12 вольт 1 ампер, тобто 12 Вт видає. Ну, спробуємо розряджати так. Це не корпус, а якась печалька. Знову 9 хвилин пройшло, і він знову вирубився. Подивимося, яка напруга на елементах. 3,47 вольта. До висновків. На перший погляд все класно. Непогані матеріали корпусу, soft-touch пластик, приємний на дотик і візуально непогано виглядає. Чудовий інформативний дисплей для такого бюджету і показує і силу струму, і напругу, і відсотки. Цікаво реалізована кришка на неодимових магнітах. Також подобається, що він всеядний, і 21700, і 18650 може використовуватись. Але ці всі плюси не мають ніякого значення, тому що ним неможливо користуватися як завершеним пристроєм. Він просто не видає свою потужність, отих 18 Вт, а навіть після 50% навіть 12 Вт не видає. Не розумію, навіщо таке робити, та й він стоїть немало. 13 баксів, це тільки за корпус без елементів живлення. Там за 20-22 долара можна купити на 20 тисяч мАч Esseager Powerbank, який, ну, працює значно коректніше, скоріш за все, скоро на нього буде огляд. А ось це непорозуміння. Недаремно тут в назві є ось цих 4 букви, які натякають на якість. Можливо, це мені попався бракований варіант, але я точно не рекомендую його до покупки. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що думаєте про цей бренд, а також напишіть досвід використання, можливо, це дійсно в мене щось з цим саме екземпляром не так. Посилання на цікаві штуки будуть в описі відео. Дякую.